Нічний тролейбус буде курсувати містом. Про це міський голова Рівного Володимир Хомко повідомив на засіданні міськвиконкому Рівнеради. Така ідея виникла з метою з'єднання двох основних вокзалів – автовокзалу та залізничного. За словами очільника міста, сам графік і маршрут – справа дискусійна. Тому міська влада планує, щоб тролейбус поїздив місяць, а тоді зробити громадське опитування рівнян і відкоригувати маршрут.
Якщо буде їздити там одна чи дві людини, це буде нецікаво. Але якщо це буде користуватись популярністю такий транспорт, то хтось в гостях затримався, хтось десь була зустріч дівчини з хлопцем, щоб додому добратися. Всі повинні знати, що в час там чи в годину стільки-то тролейбус точно на цьому місці. Бо якщо він буде не їздити не точно, то ну, якби його актуальність пропаде.
Члени міськвиконкому обговорили роботу громадського формування «Сокіл», яке було зареєстроване ще 28 липня 2014 року. На сьогодні у складі формування перебуває 48 громадян. Двоє з них беруть участь в антитерористичній операції. За весь час роботи «Сокіл» допомагав правоохоронним органам у боротьбі з незаконним обігом наркотиків, кримінальними злочинами і патрулюванням вулиць Рівного. Сьогодні ж «Сокіл» потребує фінансування на придбання форми, засобів зв'язку, канцтоварів та іншого.
Члени громадського формування активно надають допомогу працівникам Рівненського міського відділу МВС по забезпеченню правопорядку на території міста Рівне щодо попередження, виявлення та розкриття вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень.
Про проблеми освіти на засіданні розповів начальник управління освіти Рівненського міськвиконкому Василь Харковець. За його словами, сьогодні ростуть потреби в закладах інклюзивного навчання. Якщо у минулому році таких класів було тільки 3, то на сьогодні планують відкрити 11 закладів, в яких буде 23 класи і 43 учні. У спеціальних закладах навчаються діти із тяжкими порушеннями мовлення, затримкою психічного розвитку, синдромом Дауна, зі зниженим слухом, зором і вадами опорно-рухового апарату.
Формується відповідний клас згідно нормативної бази. Такий клас 20 учнів, не більше, якщо ці діти там знаходяться, від двох максимум три учні, і такий клас формується від 20 учнів. На сьогодні у нас проблеми не бачимо із забезпеченням. На сьогодні в місті є 16 вчителів логопедів, 42 практичних психологи, 37 соціальних педагогів, і на базі 9-ї школи працює навчально-методична база. Це ті дітки, які у них поганий зір і слух. Ми зовсім недавно закупили всі необхідні апарати, які вимагав, ну не вимагав, а які пропонував сурдопедагог і ті люди, які здійснюють корекцію, корекційний супровід з такими дітьми.
Єдина проблема, яка існує сьогодні, це неможливість використання звичайних підручників для дітей, які мають глибокі порушення зору, адже їм потрібні спеціальні книги зі шрифтом Брайля, аудіокниги та інші засоби навчання. Відтак члени міськвиконкому пообіцяли вирішити цю проблему. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.